Кажуть, що світ тримається на любові, але є одна любов, яка не має меж і не вимагає нічого навзаєм. Це любов материнського серця.
Матусине серденько починає любити нас ще до першого погляду, ще до першого подиху. Його ритм – це перша колискова, яку ми чуємо ще до народження.
Мамине серце – це найкращий оберіг. Воно шепоче тихі молитви, коли дитина робить свої перші кроки.
Воно вчить нас робити перші кроки, розправляти крила і летіти, але завжди тримає невидимий простір для повернення.
Байдуже, скільки тобі років? 5 чи 50. Мамине серце завжди б'ється в унісон з твоїм, відчуваючи твою радість і тривогу, навіть якщо ви далеко одне від одного.
Мамині серця різні, але для дитини воно завжди найрідніший світ, де панує любов, турбота і безмежне тепло.
Серце моєї матусі лагідне, як шовковий вітерець, що ніжно пестить обличчя і приносить спокій у душу.
Серце моєї матусі терпляче, як море, що безкінечно приймає хвилі наших радощів та сумнівів.
Серце моєї матусі співуче, як соловейко в саду, що співає найніжнішу колискову.
Серце моєї матусі безмежне, як небо, в якому завжди є місце для любові і прощення.
Серце моєї матусі – це цілий всесвіт, у якому є все: любов, терпіння, віра, натхнення і безмежне тепло.
Серце моєї матусі схоже на ранковий промінь. Воно пробуджує в тобі найкраще і завжди дарує новий шанс.
Серце моєї матусі, як океан, в якому живе вся любов світу.
Серце моєї матусі турботливе, як крило пташки, що прикриває своїх дітей від буревіїв.
Серце моєї матусі мудра книга, що знає всі відповіді ще до того, як ти поставиш питання.
Серце моєї матусі хоробре, як левиця, бо справа стосується її дітей.
Мамо, дякуємо вам, що ваші серця, ваш всесвіт любові б'ється всередині нас.
Нехай кожне серце мами буде зігріте любов'ю її дітей.